Привіт, друзі! Не тема мого каналу, але хочу поділитися своїми думками. Я часто чую, як деякі чоловіки кажуть, що діти – це причеп. Коли йдеться про жінку, яка вже має дітей. Але для мене це звучить як нерозуміння самого поняття любові. Любов – це не вибіркове почуття. Це не про те, щоб любити лише те, що зручно чи легко. Це про прийняття всього, що робить людину такою, якою вона є. Якщо ти кохаєш жінку, ти кохаєш її душу, її серце, її історію. А діти – це не частина цієї історії, це її продовження, її найцінніше. Я не можу уявити, як можна любити жінку і не любити її дітей. Це як любити квітку, але не сприймати її коріння. Якщо вона для мене рідна, то й усе, що з нею пов'язане, рідне. Я не боюся відповідальності, я не боюся бути поруч, коли потрібно підтримати, обійняти, захистити. Бо любов – це не тільки романтика, це ще й щоденна турбота, щирість, готовність бути опорою. Я не шукаю ідеальну історію, я шукаю справжню. І якщо в цій історії є діти, я прийму їх з відкритим серцем. Бо я не просто чоловік, я людина, яка вміє любити по-справжньому. Я Ігор. І якщо життя поставить мене перед вибором, я готовий зробити це знову. Прийняти, полюбити, бути поруч. Не тому, що так треба, а тому, що так відчуває моє серце.